І так, третє запитання від наших а, слухачів. Як правильно підібрати сидерати для картоплі і які з них найбільш корисні для поліпшення структури та родючості ґрунту?
Ну, тут е, я б сказав би, питання залежить ще також від того, який тип ґрунту. Якщо це піщаний ґрунт, то ідеальним варіантом був би люпин, тому що він збагачує ґрунт на Н П К, азот, фосфор, калій, навіть підтягує кальцій. І декілька порад по люпину. Уникайте багаторічного, однорічний. Тому що багаторічний це вам буде потім проблема, як бур'ян. З однієї сторони, ви наче зробили добре, а з іншої ви сам собі створили проблему. Другий сидерат, який я дуже мені подобається, це гірчиця. Гірчиця, і особливо, коли ви наженете велику масу, хоча б двадцять-тридцять тонн зеленої маси на гектар, це і її знищувати тоді, коли вона зацвіте. Тому що е, якраз в цей період вона, стебло буде м'яке, і воно е, мікроорганізми краще переробиться, і на весну у вас вже залишків органіки не буде, тому що основна небезпека для картоплі – це залишки органіки, які є весною. А гірчиця, олійна редька цих залишків не залишить. Перевага ще сидератів в тому не тільки в забезпеченні Н П К, а навіть коренева система цих культур, що я назвав, і люпин, і гірчиця, виділяють речовини, які пригнічують як хвороби, так і шкідників. Відповідно, це свого роду фітосанітарний підхід при вирощуванні картоплі.
Дякуємо.